Як живуть громадські організації? Хоча, мабуть, тут доцільніше буде ставити запитання, як виживають громадські організації. Відповідь буде однозначною – важко. Загалом лише завдяки ініціативності їх членів. Проте бувають випадки, коли такі організації відчувають підтримку влади. Приємна подія відбулася у Тростянці. Три громадські організації отримали нову оргтехніку від міської ради. Сталося це завдяки рішенню депутатів підтримати проекти цих формувань. Згідно рішення сорок четвертої сесії від тридцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року про фінансування соціальних проєктів, що відібрано на конкурсній основі до реалізації в дві тисячі чотирнадцятому році, було відібрано та профінансовано в тому числі й такі проекти.
Програма підтримки, щоб були бюджети, подані проєктні заявки, потім фінансування цим проєктам.
Соціальний проект підвищення інституційної спроможності організацій, поданий громадською організацією Тростянецька районна спілка ветеранів Афганістану «Воїн» у сумі шість тисяч триста тридцять чотири гривні двадцять чотири копійки.
Я думаю, що з вашою допомогою і допомогою благодійного фонду «Доброта» інших спеціалістів, можливо, підтримка міську раду з питання інфраструктурного забезпечення і ремонту.
Соціальний проект «До торжества інваправа на території міста Тростянець», поданий Тростянецькою районною організацією інвалідів на суму вісім тисяч сто п'ятнадцять гривень п'ятдесят сім копійок.
Ми тільки що відкрили з допомогою фабрики наших комунальних підприємств.
Соціальний проект «Ветерані сильні один одним», поданий районною організацією ветеранів України у Сумській області на суму дванадцять тисяч сімсот дві гривні сімдесят копійок.
Я викажу думку всіх тут присутніх членів партнерства громадських організацій відносно величезної вдячності міській раді, його голові, депутатському корпусу міської ради, які все-таки в цьому році наважилися на таку солідну гуманітарну допомогу нашим громадським, соціально орієнтованим громадським організаціям. Це стало можливо також завдяки нашому єднанню в партнерство, що дозволило гуртом підготувати ці проекти. Я сподіваюся, що кваліфікаційний рівень членів цих організацій значно зросте в зв'язку з отриманням цієї техніки, вони стануть спроможними в індивідуальному плані вже готувати такі проекти. Ще раз вам велика подяка від всіх громадських організацій, Юрій Анатолійович.
Ну, загалом у нас в цьому році е, передбачено на підтримку громадського сектору сто тисяч гривень. Вони всі будуть використані, я думаю, і я хотів би подякувати е, співпраці В першу чергу благодійному фонду «Доброта». Зараз ми ведемо активну роботу. Ми розуміємо сьогоднішню ситуацію в країні, і я просив би долучитися до цієї роботи всі громадські організації. Ми активно збираємо на рахунок фонду «Доброта», відкритий спеціально цей рахунок, кошти на підтримку військовослужбовців нашого міста і району, які сьогодні знаходяться в зоні антитерористичної операції, ну, але фактично в військовій зоні, в зоні військового конфлікту. Сьогодні жоден з наших хлопців не повинен залишитися без бронежилета, без каски, без інших засобів, скажімо так, особистого захисту чи обмундирування якогось, тому що ми розуміємо, що йде, насувається осінь, попереду холода, дощі, і ми повинні подбати про кожного з наших хлопців, яких сьогодні доля закинула відстоювати нашу країну на Донбасі. Тому я просив би долучитися кожну громадську організацію. У вас є свої члени, поширити цю інформацію між вашими членами. Можливо, хтось захоче особисто прийняти участь в якомусь перевезенні вантажів туди, тому що ми зараз збираємо активно через голів вуличних комітетів, збираємо овочі, консервацію. Ми розуміємо, що ну, цього буде не вистачати зараз. Е, якісь засоби одягу, е, теплі речі і так далі. Тобто ми зараз це все будемо поступово накопичувати і відправляти в цю зону АТО. Уже ми кілька грузовиків зібрали такої допомоги. Вона найближчими днями піде на Донбас. Якщо у когось є бажання долучитися фізично, попрацювати, ну, скажімо так, розгружати, відвести і так далі. Можливо, у афганців когось є таке бажання, можливо, є бажання долучитися до збору коштів. Давайте це робити централізовано, бо коли це кожен з нас робить сам по собі, немає систематизації. Зараз вся інформація, ми систематизуємо інформацію про кожного військовослужбовця, який зараз знаходиться в зоні АТО. Вона ця інформація буде Лени Юрівни. Тобто, хто, коли призваний, де він є, в якій частині, яка йому потрібна допомога, чи він забезпечений, чи не забезпечений, для того, щоб потім по кожній особі працювати. До розміру ботинок, щоб ми знали, що кому потрібно, а не просто там, знаєте, формальні речі робити і так далі. Тобто ми всі, ні жодного хлопця ми повинні не залишити, скажімо так, ну, без опіки. Ну і наше ще одне питання, яке ми повинні теж зараз працювати. На жаль, один з тростянчан отримав тяжке поранення, тобто залишився без ноги, зараз знаходиться на лікуванні. Це прикро, звісно, бо на одного інваліда стало в районі більше. От. І ми повинні зараз все зробити, щоб ця людина отримала максимальну медичну допомогу. Ми будемо займатися також тим, щоб вийти на міжнародні фонди для того, ті, які займаються допомогою таким військовослужбовцям стосовно придбання протезного обладнання, бо це дуже, дуже дорогостояча річ. Зараз ми цим питанням цим почали займатися. Я думаю, що разом з вашою організацією ми теж повинні цими питаннями займатися. Якщо у вас є якась інша інформація, давайте її нам, ще ще раз, щоб ми централізовано, залучаючи міжнародні якісь фонди, залучаючи українські фонди, якихось лікарів і тому подібне, максимально е, більшу допомогу надавали хлопцям, ті, які сьогодні, ну, її потребують. Ну і Я маю надію, що, дай Бог, що цей конфлікт скоріше закінчився. Ми повинні, ну, скажімо так, кожного, хто повернеться із тієї, тої зони, це певна і психологічна реабілітація. Розуміємо, в яких там умовах хлопці сьогодні живуть, що вони побачили в свої, свої двадцять з невеликим років, що на їхні плечі, як кажуть, обрушилось, тому що і, і загибель своїх товаришів, і кров, і багато чого іншого. Треба теж буде з ними працювати, в тому числі через ваші громадські організації. Я гадаю, що ви не залишитеся осторонь цієї, цієї ситуації і будете активними учасниками цього процесу.
Юрій Анатолійович, спасибі вам від всіх.
Да. Пожалуйста. Пожалуйста.
Сподіваємось на співпрацю.
Голови громадських організацій з радістю приймали придбану за кошти проєктів техніку.
Для нашої організації дуже необхідна була така техніка, щоб це тепер на теперішній час зможуть наші учасники спілки общатися зі своїми однополчанами і також спілкуватися в однокласних, в мережі інших. Також це допоможе вже вести отчетність організації в електронному виді. Також тут електронною поштою можна буде ну, відправляти листи, які наші необхідні Сумську спілку. То що на тиж, кожен тиждень приходять нам листи.
Край необхідна. Тому що звітність в першу чергу треба робити в електронному вигляді. Ходили то в Вангу, то дядя десь зробив. Дуже-дуже необхідно. І також необхідно для спілкування з Міжнародним фондом інвалідів. Я, як приступив у дві тисячі дев'ятому році, був обраний, почав участвувати у грантах, то треба було ходити десь. Ходив у «Голос громади», вони допомагали, бо без своєї оргтехніки. Ну і це за чотири роки, навіть п'ять років, отримали це дуже. Хто-то буде обраний далі, буде чим працювати краще.
Новенькі комп'ютери та комплектуючі уже знайшли свої місця у офісах організацій, які відтепер зможуть йти в ногу з часом.